Я навіть боюсь туди заходити.
Дітки, повірте, на Левандовці безпечніше знаходитись в приміщенні.
Христя, нікуди не...
А, малишечки, привітосечки.
То той придурок, що за нами що з Брюхович іде. Що ти хочеш?
Чуєш, рижа? Твоїй мамі зять не тре?
Треба? Може, познайомиш з кимось там, порішаєш?
Ну, я взагалі-то про свою кандидатуру говорив.
Що ти, як Ляшко, всюди свою кандидатуру пропонуєш?
Я взагалі-то про себе думав.
Шановний, якби ти про себе думав, ти би сорочку нормально одягнув, шкари би нормальні, там підстригся.
Чуєш, Марат, мала, ти рамси попутала чи що? Ти взагалі движення такі задвігаєш, що просто атас. Як так можна говорити? Вообще нормально з пацаном. Та ти хам... Хам... Хамиш мені. Може, плюнь в мене? Хребет мені зламай. Там, не знаю, унічтож мене прямо тут. М- можна ми просто виступимо?
Ну давайте, виступайте!
Команда Єталон, поїхали!
Добрий вечір, Львів! Ну що ж, і давайте, нехай ці оплески не вщухають, а будуть тільки гучнішими, тому що зустрінемо на цій сцені знову коліжанок!
Ваші оплески знову!
Друзі, ви знаєте, ми змагаємося з командою КВН Коліжанки практично від самого заснування Ліги КВН Європа. Дивіться, поза минулого року команда КВН Коліжанки зайняла перше місце, а ми друге. Минулого року команда КВН Коліжанки зайняла перше місце, а ми поділили. Команді КВН Коліжанки чотири роки, а нам сім. Вони організовують концерт в честь дня народження, а ми ні. Дівчата, скажіть, в чому фішка?
Команда КВН Коліжанки, сіськи рішають.
Команда КВН Коліжанки, сіськи рішають!
Поїхали! Друзі, я думаю, абсолютно ні для кого не секрет, що ніхто з нас не любить їздити в ліфті з незнайомою людиною.
Е, притримайте, будь ласка, притримайте, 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 притримайте.
Ой, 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 добре, добре.
Дякую.
Ну що ж, продовжуємо. Давайте згадаємо минулу п'ятницю, як нас всіх класно засипало снігом весною. І так уявіть собі, засідання львівських комунальників триває вже третю годину.
Ну давай, Петрович, давай ідею. Давай, давай, давай.
Коротше, дивись, я знаю, що робити, хлопці. Значить, ми збираємо зі всього Львова величезні обігрівачі УФО, ставимо вздовж доріг всього Львова і все, проблема рішена.
І з твоєї зарплати за електроенергію бах і заплатили, ні?
Ну, ну якось так.
Та, Іванович, давай ідею.
Давай ідею.
А, а, а давайте маленьких діточок виженемо на вулицю, на дорогу, вони люблять сніг.
І вони лопатками все повідкидають.
Ні, вони то з'їдять.
Браво!
Стоп! Стоп, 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 пацани!
Так.
У мене є геніальна ідея. Давайте зробимо годівнички, о!
Що?
Ти ідіот чи що?
Що?
Які годівнички? Давайте, коротше, виганяємо транспорт на вулицю, все розчищаємо, всі машини, все розчищаємо.
О, так, так, до речі.
А, ні, ні, не вийде.
Як не вийде, то все вийде.
Не вийде, у нас цвяхів нема, годівнички ніяк не вийдуть. Що, я не знаю, я не знаю, як вони. Що?
Так. Який дебіл з вас на початку засідання говорив, що треба дочекатися, хай то все розтопиться?
Я.
Молодець, так і зробимо.
Ну що ж, а зараз приготуйтеся. Наступив час для експресивної мініатюри «Сільська жриця кохання».
Галька, привіт.
Що хочеш?
Ходи.
Що ходи? вісімдесят гривень година.
Ну то ходи.
Що ходи? Гроші давай.
Запиши в зошит, завтра принесу.
Ой, я тебе...
Ви знаєте, негода досягнула таких масштабів, що по телебаченню нещодавно показували, як сам мер Львова Андрій Садовий відкидав сніг. Давайте подивимось, як це було насправді.
Е, пане мер, пане мер, ще журналісти не приїхали.
Ти розумієш, що ти став дорослий, коли на День Святого Миколая тобі починають дарувати шкарпетки і кальсони. Ну і, звісно, ти розумієш, що ти вже став старий, коли в церкві так хочеться підспівувати. Ну що ж, а тепер давайте подивимось, як же виглядає сільський ветеринар.
Тихо, тихо, тихо. Алло, ні. Тьоща дзвонила. Що сталося?
Того купив свиню, а вона щось здихає мені, я не знаю, що.
Нормально все, зараз полічим, я Київ кінчав. Скальпель.
Прошу.
Пінцет.
Прошу.
Тампон. Скотч. Шампур.
Нащо?
Не вийшло.
Всі ви хоча б раз в житті святкували щось разом із друзями. І в кожній компанії є саме така людина. Дивимось і впізнаємо себе.
Спорим? На тисячу баксів доларів євро. Що я твою фляжку від шампанського собі на голові розіб'ю. А?
Давай, да, давай, не, тр- не треба.
Не треба.
Ну, зря, що ти базариш фігню таку? То я на своїй голові бити буду, а не на твоїй.
Е, Та ми віримо. Та ні, ми віримо.
Ну, давай спорим.
Та ні, та ми віримо.
То принципово.
Та, та перед...
Давай, давай, без тисячі баксів тако, коротше, розбиваю.
Та не треба, не треба.
Все, стояночка, нормально б'ю. Давай, хлоп.
Слухай, але твоя дівка обезбашена.
Цієї зими було ну дуже слизько. Уявіть собі, дівчина на височезних каблуках намагається йти по слизькому тротуару.
Дурачок.
Стій!
Ні!
Стій!
Ні!
Друзі, а в кого сьогодні день народження?
Кого?
Давайте їх зустрінемо знову, улюблених коліжанок!
Ще раз оплесками. Ей!
Ну ще, ще, ну поаплодуйте їм ще! Ну у дівчат сьогодні день народження і в хлопця. Ви знаєте, недаремно ми покликали коліжанок, ми ж за кулісами спілкуємося, всі товаришуємо, знаємо одне про одного різні секрети. Так от ви знаєте, в команді КВН «Коліжанки» а, є така людина, яка завжди їсть після шостої. В цієї людини по-любому є дуже страшна подружка. А в кінці кінців цієї людини ростуть вуса, і ще ця людина дуже близький родич Сергія Пастуха. Вгадайте, хто?
А?
Хто? Як ви думаєте?
То ти!
Я тебе за кулісами вирву, міг.
А, друзі, друзі, перестаньте.
Так, стоп, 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 ребят, стоп. Ну сьогодні день народження команди КВН «Коліжанки». І от чоловіча солідарність мені дозволяє подарувати подарунок одному чоловікові з цієї команди. Все, Назар, вітаю тебе з святом.
То що?
Стриптизерка.
Вов, ти що гониш, вона сюди не влізе.
Та ясно, що не влізе, пацани. Ну і що хотілося би сказати в завершення.
Многая літа, многая літа, многая літа. Многая літа, многая літа, многая літа, многая. Многая, многая літа, многая, многая літа, та-та-та-та, многая літа, многая.
Команда КВН «Єталон», шукайте нас в церковному хорі.
Let the music play. I just wanna dance the night away. Here, right here, right here, where I'm gonna stay.